Привіт! Ну що ж, продовжуємо. Це налаштування. Якщо ми сюди прийдемо, тут у нас є пошук, тут у нас є про інтерфейс, тут у нас є бекапи, ми звідси можемо відновлювати, скажімо так, версію сайту, яка була за якусь дату, за якийсь час. Якщо там ми там щось якось напартачили на сайті і все вже ніяк не можемо виправити, нам потрібно встановити бекап, ми можемо зайти і це зробити. Знову ж таки, на безплатному тарифі кожен з бекапів можна відновити. Якщо у вас можливості це зробити нема, то посилання в описі до відео. Окей, якщо що, прямо тут скажу, ми його відкриваємо, нажимаємо контрол C і до себе. Видаляємо, що є, нажимаємо контрол V. Все. Тобто воно не дозволяє ніби їх відновити, каже, купи тарифний план, але це все можна зробити. Ну а все інше, ну, посилання в описі. Тут я вам безкоштовно розкажу. Е, локалізацію. Так, тут знову ж таки різні мовні версії. Ви навряд чи з цим будете стикатися. Якщо що, я далі про це все розповім, бо це тема для окремих відео. Я його не використовую майже ніколи, і ви ним не будете користуватись, тому я і це вважаю, що не потрібно зараз на це втратити час, але що там є, я вам розказав. Так, далі у нас якийсь ей ай-асистент, тут можна йому деякі питання задавати, це на англійській мові, ну, нам все одно це не дуже потрібно. Так само, як і цей аудит, він там розказує, що у нас є помилки, але це така просто там брехня, воно вам не потрібно, якщо зайти, там буде воно говорити, там щось, щось не те, щось не те, але зазвичай там дурниці говорить. Так, пошук, ну це ми просто можемо шукати, насправді ми там можемо і елементи додати на сайті, якщо нам щось потрібно, div, наприклад, Enter, от ми і додали div блок, тобто так можна також користуватися, але ну, є для цього швидкі команди, ми можемо до них далі зайдемо. Так, тут що у нас? Це звичайні відеоуроки від Webflow, у мене вони є на українській мові, тому не бачу сенсу їх дивитися. Тут, до речі, так, інтерфейс. Ми можемо вибирати різні версії оформлення: світліша, темніша, можливо, це, до речі, комусь буде потрібно. Так, ну, в принципі, з цим уже все. Тут в інформації, а, ні, це наші, наш асистент. А, десь раніше були а, скорочення клавіатурні, десь вони їх заховали. В цьому інтерфейсі я вже давно їх не шукав, ну, десь сховали. Були вони. Окей, це а, програмне забезпечення різностороннє від сторонніх сервісів, воно нам також не потрібно для інтеграції якихось штук. Гаразд, з цим всім розібралися. Тут сторінки, це аналогічно, що і ось тут клікнути, що ось клікаєш по Pages, що і сюди, точно так же вибираються сторінки. Гаразд, що тут? Це брейкпоінти, тобто ми можемо робити сайт для ширини екрану більше, ніж стандартна, і щоб по-різному там відображалося. Це зазвичай для сайтів, які ширші, ніж наш контейнер. Ось у нас контейнер. Давайте знайдемо його, має ширину, ну, в даному случаї вісімсот пікселів.
Але це наш випадок для відео. В реальності одинадцять сорок, тисяча сто сорок пікселів. І якщо контент має бути ширшим, тому потрібно додати ці брейкпойнти, ну або робити сайт viewport візами. Знову ж таки, це все в майбутньому я зможу розповідати. Вам для початку вони абсолютно не потрібні, в дев'яноста восьми відсотках випадків вони не потрібні, ці брейкпойнти, їх додати просто нема сенсу. Я покажу, як це відбувається, тобто ми їх додаємо, ось він з'явився. Тобто у нас є наша версія, зірочкою це головна, і є, скажімо так, другорядна. Якщо ми щось в версії з зірочкою робимо, воно буде розповсюджуватися на всі версії. От перекрасили в а, такий зелений, воно і тут, і на адаптиві всюди буде. Але якщо ми на версії ось цій, не з зірочкою, не на головній, а на, скажімо так, другорядній, змінимо щось, то на основній не буде ніяких змін і на адаптиві. Це єдине, що вам потрібно знати. А ще нажимаємо контрол зет і більше туди не лазимо, воно вам просто не потрібно. Знову ж таки, якщо у вас сайт від краю до краю, тобто повноекранний, не з контейнером, окей. Але ви такі сайти не робіть, воно вам не потрібне. Набагато простіше робити стандартні сайти, вони прекрасно працюють. Почнете щось робити нестандартне, ну, будуть проблеми у вас. Знову ж таки, якщо ви новачок, якщо у вас там багато років, <laughs> скажімо так, ви вже все вмієте робити, тоді окей. Але воно вам на початку точно не потрібне. Далі це адаптив, це мобільні пристрої, це планшет. Ось включається планшетна версія, ми можемо робити а, її ширшою, меншою. Знову ж таки, це ніби на весь екран, здається, але це через масштаб. Якщо я його зроблю меншим, ось так я завжди працюю, і ви будете так працювати, то ось все, вже більше не можна. дев'ятсот дев'яносто один піксель знизу, в правому нижньому куті видно, це максимум. А ось мінімум, мінімум сімсот шістдесят вісім пікселів. Ну там, до речі, зразу показуються ось тут пристрої, які відображають з таким співвідношенням сторін контент, різні там айпади. Ось так воно працює. Це адаптив ми робимо, зробили для планшета. Тобто, знову ж таки, якщо у нас буде реальний сайт, ми це все будемо робити. Тут і особливо нема що адаптивити, все воно і так нормально ніби. Тут, наприклад, уже буде версія для мобільного телефону в горизонтальному положенні, ось точно так же воно змінюється. Це крайнє положення мінімальне, а це максимальне. Просто оцю штуку зазвичай я в ліве максимальне положення стискаю і дивлюсь. Ну, наприклад, що б я там робив би. Що там воно щось велике, я такий хопа, угу, великий заголовок. Так, іди сюди, будеш у нас, наприклад, не сімдесят, там, а сорок п'ять, наприклад, пікселів. О, все, мені підходить. Ну, це також здоровенне. Окей. Все, давайте будеш сорок п'ять, все готово. <laughs> Йдемо далі. Ось тут я, наприклад, хочу, щоб було менше. Взяв, зменшив. Ось і все. І це, як зрозуміли, вертикальний мобільний. Це, знову ж таки, адаптив, саме популярне, тому що більшість користувачів саме з мобільного вертикального відвідують сайти. Ну, є тематики, де П К основна, версія П К основна, тому що більшість іменно на П К-версію заходить, але все-таки для більшості сайтів саме мобільна.
Більшість відвідують сайти з мобільного телефону. Більше половини. Тому ця версія, по суті, є нашою основною. І тут ми орієнтуємося в першу чергу на мінімум, це триста двадцять пікселів, менше нам от воно дає, стиснути менше, воно нам не потрібно, немає телефонів на двісті сорок пікселів. Вони вже років п'ятнадцять тому як вимерли, все, їх нема. триста двадцять це мінімум, основа триста шістдесят, триста сімдесят п'ять, ось триста сімдесят п'ять, ну і триста шістдесят, окей, також ще багато телефонів. Ось, робимо під триста шістдесят, потім дивимося, так, триста двадцять нормально, якщо щось ненормально, підправили. Ну, а більше завжди все поміщається, там з цим уже проблем не буде. Знову ж таки, будемо робити реальний сайт, будемо адаптувати, все це побачите. Зараз у нас саме огляд інтерфейсу. Окей, з цим розібралися. Також можна сюди клікнути і вручну прописати. Нам треба тих триста шістдесят пікселів, ми таки пишемо, нажимаємо Enter, вуаля. Все. А тут що у нас ще є? Давайте повернемося на пе ка-версію. Тут також можна прописувати, наприклад, я хочу побачити, як буде на Full ейч ді, пишу тисяча дев'ятсот двадцять. Все. Вуаля, у нас воно зменшилося і показує, як буде на Full ейч ді екрані. Тут навіть показує, що це масштаб вісімдесят п'ять відсотків, це не сто відсотків сайт. Ось так клікнемо, буде сто відсотків. Показати края елементів, якщо цю ми галочку знімемо, то у нас у блоків не буде країв. Хоча, хоча воно все одно <laughs> відображається. Ну окей. Окей. Так, це показувати пусті елементи, тобто у нас є там десь div-блок, який пустий, от його і не буде показувати. А X-ray mode – це коли ми бачимо направляшечки, тобто ми бачимо лінії, які формує наш контент. Зараз продемонструю, тобто у нас є от, наприклад, заголовок ми бачимо, ось він ось таки займає. Тобто зверху отступ більший, ніж знизу, тому завжди його потрібно компенсувати. Це, до речі, дуже корисна команда. Ось Windows або, ну, в моєму випадку це Command, але у вас, напевно, це Control. Да, на, на Windows, я думаю, це Control, на Mac це Command. Command Shift X. У вас буде Control Shift X. Все, клікаєте, дивитеся, на, чи все там рівно, чи все добре. Гаразд, з цим розібралися. В принципі, це єдине, що звідси буде корисно. Все інше вам, по суті, не потрібно. Все, окей. Тут є варіант для замовника, коли він може просто контент редагувати, а на дизайн впливати не може. Вам воно абсолютно не потрібно, ви завжди будете в вкладці «Дизайн». Тут галочка, яка показує, що сайт збережено, тобто ми ніяк по ній клікнути не можемо. Якщо ми щось міняємо, вона із зеленої буде в процесі збереження. Ось ми щось нажали, воно тут видно, що воно там завантажується, якийсь процес іде, пройде час, вона стане зеленою, це значить, що вже збереглися зміни. Тоді можна закривати вкладку і нічого ніде не втратиться. Так, ось, зелена галочка є, все можна закривати, наприклад, там, займатися якимись іншими справами, вимикати комп'ютер. Все, зміни збережені. Воно автоматично, постійно саме по собі зберігається, ніякий там контрол S натискати не потрібно. Експорт коду, якщо у вас тариф платний, то ви зможете його скачати.
Якщо у вас тарифа нема, тоді посилання в описі і зможете скачати. Так, cancel. О, щось воно там задумалося. Cancel. Закрилось. Чудово. Це коментарі, це знову ж таки, якщо ви працюєте в команді, або якийсь там замовник ваш може зайти, прийти в режим коментаря і каже, тут, наприклад, в заголовку якась помилка, виправ, будь ласка, все, готово. І у вас буде ці всі, скажімо так, коментарі. Ви зможете їх редагувати. Ну, тобто не редагувати, а реагувати на них. Ось тут написано зробити все. Ви такі, окей, я зробив, все, воно пропало. Ви правки внесли. Дуже рідко цим користуюся, але можливість така є, і це добре. Toggle Preview ви вже знаєте, клікаємо, ми бачимо сайт, ніби він опублікований просто в браузері, а так ми його бачимо з інтерфейсом Webflow, в інтерфейсі Webflow, знову ж таки. Супер. Share – це спосіб показати ваш сайт комусь іншому. Якщо ви, до речі, прийдете, наприклад, до мене на індивідуальне навчання, то ви будете цим користуватися. Мені цю ссылочку скопіюєте, відправите, я зможу в вашому сайті наводити порядок, розказувати, що не так, як воно має бути правильно. І при цьому зміни на вашому сайті не будуть зберігатися, ви будете самі все це вносити і вчитися. Так воно влаштовано, якщо коротко. Можна також запрошувати людей, працювати в команді, там будуть всякі кампси, і, в общем, можна, щоб один одне робить, інший інше робить, потім його все поєднувати, але знову ж таки, то вже для інших відео зараз нам не потрібно. Хоча ця силочка дуже-дуже навіть потрібна, якщо ви будете показувати вашу роботу комусь. А вам завжди потрібно показувати те, що ви зробили комусь, бо ви завжди будете робити не дуже добре. Тобто ніхто з новачків просто не спроможний зробити правильно. Завжди потрібно, щоб людина, яка має досвід, подивилась і сказала, ось це, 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 ще сто сорок разів. Не так. А має бути отак, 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 отак. І тоді ми вчимося. Так влаштований світ. Окей. І остання кнопочка тут – це Publish. Тобто публікувати сайт, клікаємо сюди, у нас галочка, ми вже нічого публікувати не можемо. Якщо галочка стоїть, то ми будемо публікувати конкретно цей сайт. Е, якщо платний тарифний план, то знову ж таки можна додати custom domain, але, як я говорив раніше, Webflow для дизайну та верстки, на ньому залишати сайти не потрібно. В виключеннях деякі, коли замовник каже, мені треба, щоб сайт залишився на Webflow, окей, тоді буде custom domain, ми його додати custom domain та й додаємо. Там нічого складного, якщо що, далі теж зможу це показати. В дев'яносто дев'яти і дев'яти в періоді, в відсотках випадків це не потрібно. Ось і все. Ну, якщо натиснемо сюди, то наш сайт буде відкриватися. Тобто зараз він опублікований на Webflow. Якщо зараз вкладочку так от витягну, ви побачите, ну, це назва стандартна при реєстрації, яка видалася. Оце адреса сайту, яку ми також можемо змінювати. Знову ж таки, ми це замовнику не показуємо, ми в себе на хостингу будемо це показувати. Далі покажу як. І тут наш сайт, звичайно ж, це не сайт, це просто блоки, які ми там розглядали. Але все ж таки, ну, формально це ніби сайт. Як, до речі, змінити оцю адресу? Давайте заодно подивимось тут. Що у нас тут є? Дашборд. Це якраз коли ми клікнемо, перейдемо в інтерфейс з нашими сайтами. Site Settings – це коли ми з дашборда клікнемо по налаштуванням нашого сайту. Давайте зразу туди перейдемо.
Перейшли. Чудово. Так. І ось у нас є назва сайту. Так. Ми тут, до речі, можемо її якось там змінити на все, що нам необхідно, так? Ось. Далі, папочка, тут можна завантажити фавікони, тобто ми бачимо тридцять два на тридцять два пікселі, має бути воно в P N G. Є інші формати, рекомендую в P N G. І так само P N G двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість. Кожен раз потрібно завантажити сюди цей логотип. Цю назву бачите лише ви, це не адреса сайту. А адреса сайту це в Publishing, йдемо сюди. І ось тут є адреса сайту Webflow domain. Тобто у нас є щось там, а потім точка, webflow крапка io. Все зрозуміло. І тут ми вже можемо зробити адресу, яка нам потрібна, так? Давайте freelance, там U A нехай буде. Все, зберігаємо. Там є ще інші налаштування, які вам не потрібно, нічого не потрібно натискати, нічого не потрібно клікати. Абсолютно ні по чому більше не потрібно вам натискати. Все, що вам може бути потрібно, це fonts. Заходимо сюди та додаємо шрифти. Ну, наприклад, я хочу додати, наприклад, мій улюблений шрифт Unbound. Ось, гаразд, йди сюди. Зазвичай я всі галочки вибираю в варіантах, тобто це жирність шрифту тоненький, трішки менш тоненький, звичайний, товстіший, товстий, дуже товстий, дуже-дуже товстий, і там прям гігантський. Зараз вам все це покажу. Завжди кирилиця, латиниця. Отак ставимо галочки, нажимаємо Add Font, все, чудово, сайт готовий. Так, що у нас тут? Нехай воно пропаде. В Publish ми вже бачимо, що у нас вже адреса нова, freelance, там U A, webflow точка I O, наприклад. Все супер, публікуємо. Зараз вам покажу, як на новій адресі буде виглядати сайт. Раніше, пам'ятаєте, декілька секунд тому тут була не дуже гарна назва, була така оце First Day Site, там і абраказябри різні. Тепер красиво. Знову ж таки, це тільки для вас. <laughs> Ми цю адресу нікому не показуємо, але це також можна змінити. Ось, чудово. Так, далі. Давайте з шрифтом ще розберемося. Йдемо в дизайнер, ось сюди клікаємо дизайнер. Це всі налаштування, які я вам показав, це все, що ви будете робити, більше нічого. І, наприклад, я хочу шрифт змінити на той Unbound. Я пішов би в body і на всьому сайті за один натиск з Монсеррата поміняв би на, наприклад, Unbounded. Все, супер. Тепер бачимо, всюди-всюди шрифт змінився на цей Unbounded. Якщо нам потрібно лише, наприклад, на заголовках і більше ніде, ми такі, окей, заголовки йдіть сюди, і змінюємо на той же Unbounded. Тобто вже заголовок Unbounded. Тут так само, аш два також хочу, щоб був Unbounded. Все взяли, змінили. Все, заголовочки тепер у нас в Unbounded. Дивимося, Unbounded. Супер. Ще тут хочу, окей, йдемо сюди, аш три також будуть в Unbounded. Супер, всі заголовки тепер у нас в новому шрифті. Ще десь кудись потрібно, там, наприклад, кнопка хочу, щоб була з ним. Та сама ідея. Окей, з цим розібрались. Супер. Ну, давайте все-таки покажу ще кнопку. Був Монсеррат, став Unbounded. Супер, це працює. І тут буде там замовити ще щось. Чудово. На цьому, з цієї частини інтерфейсу, все. Якщо відео було корисним, з вас лайк. Якщо залишилися запитання, щось, що не зрозуміло, задавайте їх в коментарях. Ну і підписуйтесь на канал, якщо раптом ще цього не зробили. До зустрічі в нових відео.